Головні нафтогазові новини України за третє-дев'яте червня. Тендерні закупівлі на ринку сервісних послуг України. Перехід від економії до економіки. Використання електронних тендерних майданчиків дозволило перевести тендерні процедури на зовсім інший рівень прозорості та ефективності. Державними закупівельниками згідно з норм чинного законодавства застосовується площадка Prozorro. Приватні компанії проводять свої тендерні закупівлі переважно через Smarttender, та деякі приватні надрокористувачі мають свою власну розвинену САП-площадку. Розвиток сучасних інформаційних технологій в нашій країні дозволяє отримати рівний та вчасний доступ до інформації. Ознайомлення, розгляд та подача пропозицій проходять в абсолютно зрозумілому та прозорому полі. Детальніше про проблематику і ефективність тендерних закупівель розповість Микола Кондратенко, технічний директор ТОВ «УкрСКС». З початку року Укргазвидобування запустило тридцять шість нових газових свердловин, третина з них високопродуктивні. Застосування найновітніших технологій є запорукою підвищення ефективності геологорозвідувальних робіт. Про це розповів заступник директора з геології та розвідки Іван Гафич на одинадцятій міжнародній нафтогазовій конференції у Львові. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.